Я дома, дубль номер 158, бо Вова мило до рота. Що це, пыль? Що це? Я вам скажу чесно, я знову тільки приїхала додому, на вулиці вже темно, вечір. Я устала очень сильно, но выбора у нас немає, поэтому не ноем. Я купила в метро цыпляточка вот такое красивенькое. Дальше. Вова, морозиво. Ти будеш? Що, Дім? Що там карма? Нормально все? Не воняє тут. Оце я хочу все повикидати. Вов, це просто ужас. Це я хочу викинути. Вов, я знімаю відео. А що немає? Тікай. Значить, бегла, показываю, що я купила. А можна видержатися? Башкой, каже, ударився. Я хочу повикидати тут, щоб не воняло в морозилці. Вова, морозиво зараз розтає. Значить, ми купили такий соус теріякі. Він зараз по знижці. Скло.
Морозилку, открой. Морозилку. Открой. Морозилка.
Поклади, я покладу. Іди. Ну, все как вот такое в тумане. Масличко и еще одна цыплятка. Масличко, ну, оно сейчас не открывается. Какой-то просто дурдом. Я так устала за эти дни, что я уже просто, у мене не хватает нервов ни на что. Ой, Маша, Маша, держи себя в руках. Чтобы никому не позвонить и потом не было стыдно. Так, девочки, я возьму сразу мисочку и покладу цыплятку. Значит, соус терияки. Вы поняли, да? Будем кушать курочку с терияки. Дальше. Я купила ананаси. Знаете почему? Сейчас покажу. Потому что появился в метро снова мой любимый греческий йогурт Млековіта. Именно цей польський. Я його просто обожаю. Він такий жирний, як сметана, именно 10%. Я купила отакі от бебіки бурячки. Дімочка. О. Щоб бурячки туди до картошки положити. Ми купили кілограм. Воно в морозилці. Ну ти ж попросив його покласти в морозилку.
Я вже хочу його їсти.
Бурячки туда.
Вот.
Дайте мне сил, пожалуйста.
Ну, достань його.
Ого.
Ну, вот это ж я пытаюсь донести до нього, но він не понимає, понимаете? Кілограм фарша свино-яловичини. Дуже смачний в метро, кстати, фарш. Поэтому обратите внимание. Дальше. Актімельки. Каже, ти можеш сказати? Вова, ти зараз підеш в свою кімнату. Я з тобою зараз шутити не буду і покажу всім підписникам. Значить, актімелька. Дальше. Дальше. Відійди, будь ласка, дякую. Дякую, відходимо. Значить, оливки, рибку форелька до 9-12. Взяла два маленьких кусочка, сьомгу і форель, щоб з Дімою завтра посмаковать эти, ну, короче, бутербродики. Моя любима паста. Ну, це пюре. Сирочки. Сколько я взяла сирочка? Ні, можна мені не заважати, тому що зараз хтось поїде в садок. І ще сирочки. Сир чеддер. Діма каже, що дуже смачний. Перчик горошком. Діма каже, що цей сир Fine Line, це метровська.
Я не казав, що він смачний. Бач, правда, будь здоров. Будь здоров,
Дякую. Ти сказав, що він смачний, цей сир.
З яйцем.
З яйцем. Ну, так ти казав чи не казав?
З яйцем, да, ну просто сир не казав.
Желешка. Авокадо. Потому що ми будемо їсти авокадо тост з лососем. По-нашому з батоном там чи з чим. Так, тут у мене оці яблуки, Діма, їх, пожалуйста, куда-то оформи. Бо воно стоїть посеред комнаты. А я не в ресурсе, я не в потоке. Так, горчичка з медом. Паляничка. Хазяйка Маша на сніданок, обід і вечерю готує рева пюре. Так захотілося, скажу: "Діма, давай з'їмо по пюрешки прийдемо". Він каже: "А давай". В итоге що? Ми заїхали на UPG і улупашили по хот-догу. Смачне морозиво. Ну, йди покажи підписникам. Просто, ну, не треба мені заважати.
Я чуть-чуть вкусив.
Смачне? Солодке? А хот-дог ти з'їв? Молодець. А це сьомга.
Почекай. А потім він з'їв мою булочку. А я попросив просто потримати, а він брехав.
Вова, тісто їсти не корисно, так що все правильно, що папа съел. Сьомга і форель по 100 з чим-то гривен. Не помнишь по чому? По 130 чи по чому? А, ні, по 119 гривен. Так, Градік любить ці йогурти. Пюрешка.
У нас сегодня будет такая поляна. Галиночка, знаю, что вы смотрите, специально для вас сосисочки для дітей. Самі понимаете. Оце дуже смачні сосиски Fine Line. Оце метровський бренд. Я їх раз попробувала, їх з таким удовольствием всі їли. Це, по-моєму, 59, щось таке. Мені дуже сподобалося. Kiwi Gold. Kiwi Gold. Да. Gold. Шмолт. Дальше. І ще сирочок, такий йогурт. Пробували такі Данісіма тірамісу? Как вам? Я пам'ятаю, як вони тільки появилися, вони такі добрі, просто. Я їх обожала. Тепер Градик їх любить, но я теж иногда подъедаю. Дальше. Хочу вам продемонстрировать 150 пачек вот таких вот чипсов. Но это не чипсы, это водоросли. Так как чипсы запретила я кушать, тепер вони їдять, значить, вот такі вот чипсы. Дальше. Еще одна авокадка. Дуже, по-моему, под 45 гривен. Очень стигла. Дві пачечки вушка. Вушка, щоб до чайку було всегда хорошо заходить. Ну, поскольку мы уже <laughs> интеллигенты, так интеллигенты, будем сейчас папа їсти паштет з цибулевим конфітюром. Можем себе позволить, да. Дальше. На этом наши прекрасные лучшие продукты не заканчиваются. Следующая позиция — это Рева, но уже лапша. Ну, не всі ж люблять пюре, понимаете? Деякі люблять і лапшичку поїсти. Ребят, ми так быстро забігли що-небудь купити, бо що вихідні, бо на цьому базарі нічого толком не купляєш, кучу денег тратиш, понимаете? Кому це надо? Еще чипсы ці. Подушечки. Это мои любимые. Старт. Люблю дуже такі подушки. Но это еще не все. Еще есть позиции самых классных сніданків. Вашему вниманию. Чикен, якась китайська лапша. Да. Ой, можна подумати, ви таке не їсте. Такі теж інтересні. Вова, зроби тихіше. Мій самый любимый чай. Чай називається Ріоба Ерл Грей з бергамотом. Самый смачний. Девочки, рекомендую всем. Просто беру уже очень-очень давно и вам всем рекомендую. Дальше. Господи, ці чипси коли закончатся чи не закончатся. І ще, конечно же, пюрешечка. І ще перчик чорний. Якась грибна приправа за 17 гривень. Самі розумієте, що це щось інтересне. І ще така суміш перців. Все. Вот и все покупочки. Все покупочки, получается, что так, да?
І ще один сир чеддер, і ще пюрешка, желешка, і я захотіла янтар, отакий плавлений сирок, щоб мазати на хліб. Не знаю, що це я вместо Філадельфії взяла. Все, а, нет, еще ми купили дві пачечки молочка безлактозного, безлактозного. Дві пачечки ящичка круассанчиків, одні з шоколадом, другі з ванільним кремом. Чи як, з молочно-кремовою начинкою. І 8 літрів сока. Все. Вот такая у меня короткая распаковочка. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Пока-пока-пока-пока-пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі. Надо гроші заробляти на переглядах. Вибачте, коротке, таке неінформативне відео. Ну, це таке купила. В общем, на 6 тисяч купила, нема на що їсти. Как-то так. Пока.